Виконуємо номер 21 із підручника «Геометрія 7 та Математика 7. Інтегрований курс, частина 2», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2024 рік. Точка С лежить між точками А і Б, малюнок 2.13. Ось він наш малюнок. Знайдіть завдання перше АБ, якщо АС дорівнює 5 см, а СБ дорівнює 2 см. І друге БЦ, якщо АБ дорівнює 12 дециметрів, а АС дорівнює 9 дециметрів. Приступаємо до виконання. Завдання перше. Використаємо основну властивість вимірювання відрізків. Довжина відрізка дорівнює сумі довжин частин, на які він розбивається будь-якою його внутрішньою точкою. Точка С на малюнку у нас внутрішня точка. Тому довжина відрізка АБ дорівнює сумі довжин АС додати СБ. Запишемо це. АБ дорівнює АС додати БС. 5 см додати 2 см і отримаємо 7 см. Записуємо відповідь 7 сантиметрів. І завдання друге. Довжина відрізка АБ дорівнює сумі довжин АС і БС. Щоб знайти довжину відрізка БС, потрібно від довжини відрізка АБ відняти довжину відрізка АС. 12 відняти 9 отримаємо 3 дециметри. Тут я писала сантиметри, тому дужок не ставила. Тут не писала, тому поставила дужки. Записуємо відповідь. 3 дециметри. Номер 21 із підручника «Геометрія 7 та Математика 7. Інтегрований курс, частина 2 виконано.